Привіт! Сьогодні нове відео, і ми будемо говорити про мою улюблену систему планування на рік. Це навіть не планування, це специфічна система написання своїх бажань на рік і їх перевірка через рік. Для тих, хто в перший раз потрапив на канал, мене звати Sofia Rozhko, я CEO та засновниця The Body School. Це сервіс, що формує стосунки з тілом та їжею. І взагалі я випускаю відео на каналі регулярно, але останні 2 тижні я не випускала свої суботні відео через те, що коли я їх зняла і почала монтувати, я побачила дещо, що мене почало смішити. Справа в тому, що останній рік у мене досить сильно випадало волосся, і воно 3 місяці тому почало відростати. І я дивлюся, значить, в монтажі на своє відео, як у мене в якомусь моменті, коли я про щось суперсерйозне говорю, починає на приборканому лаком для волосся зачісці починає просто підніматися волосся ось тут. І я просто схожа на якогось їжака, і воно ще так смішно співпадало з чимось суперсерйозним тим, що я говорю. Тому я вичекала ці 2 тижні найкатастрофічніше, коли в мене постійно стирчало волосся. І сьогодні я так уже починала знімати відео, дивлюсь непогано і думаю, окей, вже в такій фазі росту волосся я готова продовжувати знімати відео. Система, по якій я планую свій наступний рік, називається «Світлофор». Я вже писала про неї багато разів у себе в Інстаграм, і зазвичай я виділяю на цю задачу початок грудня, тому що в кінці грудня, на початку січня там іде катастрофічний завал з усіма справами, все горить, все треба доробити, тому я на початку грудня це роблю, допоки спокійніше. І мені подобається ця система тим, що вона допомагає мені з року в рік, уже 7 років поспіль, відслідковувати мій особистий прогрес, відслідковувати, як я змінююсь, без прив'язки до когось, без порівняльної характеристики, в порівнянні виключно зі мною, яка була рік тому. І в кінці я розповім, чому система працює таким чином, ви зрозумієте, просто зараз пояснюю, чому мені супер подобається саме ось ця система «Світлофор». Вона складається з двох частин. Для першої частини вам потрібен буде блокнот або комп'ютер, або телефон, що завгодно. Мені зручніше саме першу частину робити в блокноті. Перша частина полягає в тому, що ми маємо виписати всі бажання, які у нас є в голові. Все, що ми хотіли б зробити, досягти, отримати, купити наступного року. Ці бажання можуть бути абсолютно різними. Це може бути щось велике, типу купити авто, придбати квартиру, поїхати в кругосвітню подорож, до зробити нову зачіску, купити абонемент в спортзал, подзвонити близькій людині або там завершити якийсь проект, який ви давно не могли завершити. Тобто щось супервелике, щось супермаленьке, щось звичайне, це можуть бути абсолютно різні задачі. І вони мають бути з області те, що ви можете зробити самостійно, і те, що ви самостійно зробити не можете, або це якась така задача і мрія, ну, яка зараз не є для вас реалістичною. Типу там купити якийсь будинок, я не знаю, в Італії. Це зараз не є реалістичним, але це, наприклад, ваше бажання, і ви його просто вигружаєте на папір. Я зазвичай пишу 50 бажань. 100 для мене важкувато, хоча можу написати, якщо дуже довго посиджу, але для мене 50 – це якраз така ідеальна кількість, коли я можу написати щось більш дрібне, більш деталізоване і більш якісь великі задачі, проекти, особисті, робочі, які завгодно. Тому моя цифра така орієнтовна 50. Тобто спочатку я беру листок паперу, можна це робити в нотатках на телефоні, на комп'ютері, і виписую 50 своїх бажань на наступний рік. Далі, наступний етап цієї системи – це розподілити ці бажання по системі світлофор. У нас має бути з вами три колоночки. Ви можете зробити це на ватмані, в блокноті, в Excel файлі на комп'ютері, в будь-якій іншій програмі. Тобто нам умовно ці бажання треба розподілити на три основні колонки. Перша колонка – це зелені бажання. Це бажання, для яких вам достатньо лише вас, вашого першого кроку і ті бажання, які ви знаєте, як зробити, ви знаєте, як їх виконати, вам зрозумілий шлях і зрозуміло, що для цього потрібно робити. Тобто щось таке суперочевидне. Наприклад, для мене похід до стоматолога, чого я страшенно боюся, є зеленою задачею. Я знаю, що для цього потрібно, я знаю, що в мене є на це фінансовий ресурс, часовий ресурс, мені просто стрьомно, і я цю задачу відкладаю. Але якщо я захочу запланувати це на наступний рік, я її буду розподіляти саме в зелену частину, саме в зелену категорію бажань. Або, наприклад, одного року я писала в цю категорію, що я хочу оновити свій домашній одяг, бо якось я на це не особливо звертала увагу, носила те, що на вулиці, типу, я вже носити не буду, а потім я подумала, в карантин, до речі, що а чому в мене немає якогось класного домашнього одягу, чому я вдома не можу ходити в чомусь просто звичайно красивому, практичному. І тоді я на наступний рік, пам'ятаю, що по завершенню карантину я прям почала прописувати, що кожного року я оновлюю свій домашній гардероб, тобто якісь костюми, які я вдома ношу. Це теж дуже легко, тому що для цього мені потрібна тільки я, мені зрозуміло, що робити, піти в магазин або замовити онлайн. І для цієї задачі мені не потрібні інші люди або якісь надресурси, щоб я її виконала. Тобто особливість зеленої категорії, ви знаєте, як це зробити, вам для цього ніхто не потрібен, або навіть якщо потрібен, ця людина в курсі, вона готова це робити. Вам для цього треба зробити тільки якби перший крок. Та? Тобто це такі задачі, які дуже легкі, але ніяк до них не доходять руки, або вони тільки з'явилися в вашій голові. І потім ми переходимо до наступного віконечка, це помаранчеві задачі. Це вже задачі такі складніші.
Або ви не до кінця розумієте, як її реалізувати, тобто приблизно є якесь розуміння, але воно не чітке. Або вам для цього потрібні додаткові ресурси, часові, фінансові, інші люди. І ці вже задачі, вони такі вже, типу, вони не легкі, але вони ще не надто складні, вони якісь такі середні. Наприклад, якщо ми говоримо про людину, яка хоче схуднути на 5 кілограм, для неї це може бути проста задача, якщо вона знає, що треба робити або до кого звернутися, в неї є контакт, їй просто треба зробити перший крок. А може бути це задача з помаранчевої категорії, якщо не зрозуміло, що робити, не зрозуміло, до кого звертатися, не зрозуміло, чи потрібна допомога, тобто дуже мало вводних даних, і тоді ця людина може цю задачу віднести в помаранчеву категорію. Наприклад, в помаранчеву категорію я можу віднести пошук якогось навчання, якщо я не знаю до кінця, що це має бути заклад, або чому я хочу навчитися, або це має бути офлайн, онлайн, і мені треба для цього зробити додатковий research, зібрати кошти, виділити час, я це поміщу в помаранчеву категорію. Або, наприклад, задачі, які я, в принципі, розумію, як їх зробити, але для них потрібна там систематичність, регулярність, і треба для цього напрягтися. Дуже довгий час у мене в помаранчевій задачі кожного року йшов розвиток мого блогу в Інстаграм, тому що я абсолютно не з тих людей, хто отак от за секунду виростив свою аудиторію, хоча в мене фантастична аудиторія, я супер люблю своїх підписників, тому що моя аудиторія дуже якісна, ці люди зі мною роками, і у нас типу з ними особлива атмосфера. Але для того, щоб формувати цю аудиторію, для того, щоб формувати контент, потрібна систематичність, потрібні щоденні дії. І от кожного року я собі прописувала там, які я хочу результати мати в кінці року, і тоді мені було зрозуміло, що для цього мені доведеться кожного дня систематично це робити. Не тільки тоді, коли я хочу, а система є система. Тобто ти маєш систему і ти маєш по ній йти. Тобто в помаранчеву категорію у нас ідуть задачі, які ми приблизно розуміємо, як зробити. Вони для нас такі вже серйозніші, це вже більш висока планка, або задачі, для яких нам треба додаткові ресурси, яких ми наразі не маємо, але в принципі зрозуміло, де ці ресурси взяти. Ну і остання червона категорія. Зрозуміло, що це ті задачі, такі супер високий рівень, задачі з області мрії, коли ти не знаєш, що для цього треба, в тебе абсолютно нема розуміння, в тебе немає людей, які тобі можуть допомогти. Ти взагалі не знаєш, що тобі може допомогти. В тебе немає на це ні грошей, ні часу, нічого. Тобто, наприклад, якщо в тебе є вже кошти на машину, ти хочеш собі купити авто, в тебе є вже ці кошти, в тебе є вибране авто, і тобі треба тільки піти купити. Це зелена задача. Якщо коштів недостатньо або не зрозуміло, яка машина, це може бути помаранчева задача. Якщо взагалі коштів немає, ідеї про авто немає і, в принципі, не зрозуміло, як воно з'явиться в житті, але дуже хочеться, це може бути червона задача. Тобто ми маємо всі наші 50 задач розподілити на ось ці три категорії. Ще в червону категорію можуть потрапляти задачі, які не дуже залежать від нас. Наприклад, Зустріти своє кохання. Так, там є речі, які нам треба робити, типу там виходити з дому, спілкуватися з людьми, зареєструватися на сайті знайомств, не знаю, розказати всім, що ти знаходишся в пошуку, що завгодно. Але тут вже приймає участь як мінімум дві людини, тобто ви і інша людина, і це не завжди те, що знаходиться в наших руках, і ми можемо цим процесом управляти. Тому всі такі crazy, які штуки, де мені треба допомога Всесвіту, я теж відношу в червону категорію. Важливий нюанс. Коли ми розносимо наші 50 цілей, наприклад, як в моєму випадку, на ці три категорії має бути приблизно рівна кількість. Не так, що у нас одна в зеленому, одна в помаранчевому і 48 у нас в червоній категорії. Плюс-мінус треба рівномірно розподілити ці бажання між трьома категоріями. Чому мені так подобається ця система? Тому що наступного року, коли я переглядаю ці задачі, я їх ділю на три основні категорії. Перша – це задачі, які я виконала. Я можу їх спокійненько викреслити і подумати, я молодець. Друга категорія – це задачі, які для мене за рік втратили пріоритетність і вони стали мені не потрібні. Тобто на початку року мені здавалося це важливим, але в процесі року я зрозуміла, що мені це більше не потрібно. І це теж дуже класно, коли ти розумієш, що твої пріоритети змінилися, твій вектор змінився, і тобі не потрібно виконувати це просто тому, що ти це написав. І третє – це те, що з однієї категорії задачі потрапляють в іншу категорію. Наприклад, з червоної категорії за рік задачі можуть потрапити в помаранчеву. Те, що здавалося нереальним, незрозумілим, для цього немає ресурсу, і це взагалі якась фантастична ідея, зрозуміло стало трошечки, що для цього зробити, до кого звернутися, які кроки можна зробити. Тобто ця мрія, вона почала отримувати якусь форму більш реалістичну, коли ти розумієш, що можна зробити. Так, це ще дуже важка задача, ще до кінця немає впевненості, але вона вже не здається мрією, чимось космічним, нереальним. Це вже щось таке, що до нього можна дотягнутися, або ми вже стали на крок ближче до цієї мети. З помаранчевої категорії задачі потрапляють в зелену категорію. Те, що здавалося складним, стало просто наступним кроком. Тобто це наступна задача, яку легко виконати. Вам зрозуміло, як її виконувати. Навіть іноді в мене бувало, що з помаранчевої категорії задачі протягом року переходили в зелену, і я їх завершувала, і це типу було супер круто. Але зазвичай буває так, що зелені задачі я завершую, помаранчеві переходять в зелені, червоні переходять в помаранчеві, і з'являються нові червоні задачі. Там щось викреслюється, щось дописується, але видна ось ця трансформація. Всі свої бажання за останні 7 років я веду в одному файлі, тому мені класно видно, що, наприклад, для мене 7 років тому здавалося Це взагалі ніколи. Зараз це вже такий типу мінімум, на який я навіть не згодна. І це мені показує, наскільки я росту як особистість. Тому що ми всі проходимо наші трансформаційні періоди, і дуже неправильно, коли ми себе порівнюємо з іншими людьми, бо ми всі знаходимося в різних позиціях в даний момент часу. А ось бачити, як ти міняєшся кожного року, як ти ростеш, як те, що для тебе здавалося неможливим, стало твоєю нормою або навіть твоїм мінімумом зараз за декілька років, це надзвичайно надихаюча історія. Тому я вам пропоную виділити собі час, аби спокійно реалізувати цю історію. Це може бути декілька годин. Одну годину ви пишете цілі, тому що 50 цілей написати бажань – це теж не просто. Перші 10 суперлегко, 20 так собі, <laughs> далі 30 вже буде важкувато, тому треба буде включити фантазію і спробувати покопатися в собі, що такого простого мені хочеться. Можливо, це наважитися піти підстригти собі чубчик, або змінити колір волосся, або написати якійсь людині, якій ви давно вже не можете написати, до чогось суперскладного. І потім це розподілити. І потім ви це закриваєте. Ви його не розвішуєте ніде, не ставите на заставку, не вішаєте цей ватман по центру кімнати. Ви це ховаєте і потім фокусуєтесь на своїх задачах. Ви просто тримаєте це в голові і ви працюєте над цим рік, і не потрібно на це постійно дивитися, тому що ваші пріоритети можуть змінюватися, краще себе цим, написаним не турбувати, нехай воно десь буде. І потім наступного року я спробую випустити відео, де ми з вами проаналізуємо, як змінилися наші пріоритети, чого вдалося досягти за попередній рік і які задачі стали для нас більш реальними, які здавалися супернереальними. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і поставити нагадування про наступні відео, і напишіть в коментарях, чи використовуєте ви взагалі якусь систему планування на рік, чи сподобалася вам подібна система, про яку я розповіла. І коли ви напишете по цій системі, напишіть, будь ласка, в коментарях, будь ласка, наскільки вам легко чи важко це далось, і які відкриття про себе ви зрозуміли, коли виписували свої 50 бажань. Ну а ми з вами, сподіваюся, зустрінемося наступного тижня, якщо знову моє волосся не буде перетворювати мене в їжака. Бувайте!